Чи збереглися у вашій родині якісь такі, ну, якщо можна сказати, радянські традиції святкування Нового року? Чи все ж відходите від свят?
Це олів'є. Це олів'є, так воно є, бо якось, ну, діти до нього звикли настільки і вже, ну, справді має свій смак навіть мого радянського дитинства. І якщо його, наприклад, осучаснити, вже там давати не якусь таку ковбасу, яка колись була дуже смачна і дешева, а, наприклад, якоїсь там курочки чи індички, дати туди там, може, ананасу, і то вже такий осучаснений, ну, але так, це радянщина, погоджуся. Так, це олів'є, яке ми уявляємо, що це французьке, але це чисто салат радянський, це французький повар був у Москві і в Петербурзі, перепрошую, який його запровадив. Тому оце. Більше не пригадую. Ну, ялинка це навряд чи, це ялинка, це не радянщина. А от олів'є, мабуть, так.
Старі, ще радянські, <laughs> з олів'є. Ну, так святкуємо.
От загалом, як зустрічаєте Новий рік?
Ну як, в домашньому колі, в сім'ї, з дітьми, внуками, з дружиною. Ну, ми так привикли, ми виросли при радянській владі. І так нас навчили, наші батьки, і ми. Ну, не тільки там, звичайно, олів'є, то я пожартував, звичайно. Ну, так, знаєте, ну, як вам сказати, весело було. Набагато краще, ніж зараз. Веселіше було. Дуже веселіше, так. Більше радості було, весілля. Ну, тому що війни не було. Не було такої біди. Хоч люди бідно жили, але якось кінці з кінцями зводили, і Новий рік зустрічали на столі, все було.
Так, Новий рік святкуємо, кожного року міняємо традицію. От, десь у класичному форматі збираємося з друзями, організовуємо якесь застілля. От, але чим старший стаєш, тим більше надаєш перевагу таким, як сказати, вузьким сімейним посиділкам. Дівчина, шампанське, якісь треба підсумки підбити, типу, ну і якось так.
Ми святкуємо Новий рік, як це було 100 років тому, в родинному колі, в вишиванках, з усіма цими потрібними стравами.
Ну, по-перше, страви, ялинка, прикраса квартири, гості обов'язково. Зараз йдемо на прогулянку, дві куколки, а потім підемо за стол, будемо чекати Новий рік, все як має бути.
Чи збереглися от у вашому колі якісь радянські традиції святкування Нового року?
Радянські, а що там такого було?
Да, зустріч Нового року, хоч радянська, хоч зараз. Б'ють куранти, вітання президента, п'ємо шампанське, ну а тепер вже лягаємо спати, а молодь гуляє.
Шампанське не п'ємо, бо дуже дорого.
Не обманюйте, п'ємо, п'ємо, все п'ємо.
А тоді пили.
Богу дякувати, ми з тих, що не здаємося.